Ну що ж, я вітаю самих найкращих у магазині Копійочка. І подивимось, які акції, знижки по 6 включно квітня. Подивимось новинки, знижки. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Косметичні диски 120 штук Натурела по 28 гривень, заокруглюю копійки до більшого, щоб було зручно. Також можна з цієї фірми придбати ватні палички 300 штук за 28 гривень. Також соковита, це напій, виноград, яблуко, мультифрукт, хоча в нас ці банани, апельсини не ростуть, по ціні 27 гривень. Жіноча гігієна Натурела по 40 гривень. Так, і є ще ось така, також по 40 гривень. Засіб кисневий відбілювач Місіс Хелен зараз зі знижкою. Тут пакування 450 грамів, 57 гривень. Мило господарське, тверде, 125 грамів Зося по 17 гривень. Так, ми з вами зупинились на Зосі твердому милу для прання, для видалення плям є по 17 гривень, я вже сказав. Тут є ще інтенсив і є ще ось таке, воно для відбілювання з відбілюючим ефектом. Також 125 грамів, 17 гривень. Зі знижкою чіпси Лейс 47 гривень 120 грамів. Чомусь оті вавбокси ніхто в Аврорі. Ой. Вавбокси в копійочці ніхто не купив, не купує. Тут же повиставляли новинки, хоча я, здається, оці маленькі показував минулого разу. Да. 65 гривень, ось такі гарні. Дивіться, які <laughs> горщики, це кашпо 95 гривень. По 65 гривень ось такі. А чому тільки в одному один малюнок. Ось такі по 135 і ось ці зараз зі знижкою по 115 гривень. А з Великоднем, вербна неділя 195 це дуже дорого. І 165, мені здається, це дуже дорого для отакої екібани. Мені здається, воно все має бути набагато дешевше. Дивіться, яка гарна підставка Христос Воскрес для писанок 55 гривень. Дерев'яна. Ну, це ще дійсно нормальна, хороша ціна. Дерев'яна підставка, до чого гноми не збагну, 75 гривень. Так, паска 135, ось така підставочка дерев'яна. Ось такі великі кролі по 95 гривень величезні. І дивіться, ну не знаю, ну мені здається, це дорого, 185 гривень за такі, хоча, можливо, і не знаю, але привітати когось свого рідного з Великоднем досить непогана ідея. Підставка курча по 29 гривень. Ось такі писанки по 29, також дерев'яні. Якщо я не помиляюсь, це ставити десь, воно на сонячних батареях, десь на воду, якщо у вас є такий, знаєте, штучний колодязь, хотів сказати. Ну, ви зрозуміли, біля хати якесь озерце маленьке можна поставити, на сонячній батареї він буде світити. 165 гривень ціна.
Літровий доместос зараз 109 гривень зі знижкою. І в акції можна купити ось такий універсальний 4-кілограмовий засіб для прання за 100 гривень. Не знаю, правда, як він пере, але ціна дуже хороша. Ну, зараз у нас усі господинки миють вікна. Ось такий набір для миття вікон зараз можна придбати за 40 гривень. Спрей і ще одна така запаска. Коли закінчиться, просто перекрутити спрей, поставити і далі буде у вас ціла пляшка. Для пухнастиків м'ясна миска, пауч-пакети по 10 гривень. Тут є багато різних смаків, будь-які по 10 гривень. Також в акції пакет пауч-пакети мяу по 10 гривень з різними смаками, будь-які 10 гривень. Привезли нові рушники, ось такий, можна сказати, подарунковий варіант, 4 штуки в наборі зі знижкою 185 гривень. Зверніть увагу, цукор білий, тут це перша категорія йде, солодкий, але мені здається, тут, а ні, тут кілограм, дуже хороша ціна, 27 гривень. Зверніть увагу. Новинка, ось такі цікаві гаманці для малечі. Дивіться, тут котики мають навіть ще хвостики. Ціна таких гаманців 95 гривень. І з пандою також новинка. Ось такі гаманці ще є. Всередині, як зазвичай, по стандартному сюди на купюри, на карточки по 100 гривень, заокруглю копійки до більшого. Ще одна новинка, це вже, можна сказати, такі літні гаманці. Ціна таких 65 гривень зараз зі знижкою. Так, але це не гаманець, це спеціальний такий холдер для карточок. Мені дуже сподобався ось цей, надзвичайно цікавий. А це вже гаманець для карточок, для купюр та для дріб'язку. Ціна 55 гривень. Бачу, що навіть є, мабуть, різні ще звірята. Такі також є з різними кольорами. Гаманець подвійний. Тут на карточку, тут на дріб'язок та на дрібнички. На дрібнички. Так, ціна такого гаманця, зараз скажу вам, 95 гривень. Ще хочу показати ось такі новинки. Дивіться, які цікаві косметички. Точніше, навіть це якісь як і гаманці можна використовувати. Скоріше всього, це косметичка гаманець. Зараз покажу ще один колір. Досить цікава новинка. Ціна такої косметички, сумки гаманець. Називайте як хочете. Так, штрих-код з цієї сторони. Ціна 225 гривень.
Порошок для прання Зося 400 грамів для ручного прання 27 гривень. А Зося для пральної машини 400 грамів 29 гривень. 200 гривень порошок Гала кіло 800, 200 гривень. Дуже хороша ціна. Я заокруглю ті копійки до більшого. Зверніть увагу на ціну. Хороша зараз ціна, в іншому магазині дорожче. Пухнастий нянь, порошок для прання дитячої білизни, пакування 800 грамів за ціною 49 гривень. В акції можна придбати капсули Зося, універсальні та колор 12 штук за ціною 99 гривень. Зося гель для прання є для кольорового, є універсальний 2 літри для пральних машин 75 гривень. Гель для прання дитячих речей. Так, скільки тут? Літр. Літр 39 гривень. Я ще знайшов ось такий пухнастий нянь 2 кілограми для дитячого 99. Порошок для дитячого пухнастий нянь для автомат машини, для ручного прання 2400 110 гривень. Порошок Tide Color Aqua Pudra 200 вагою 250 гривень. Це якісь нові капсули для прання Brix, посилений аромат, універсальні. Арома навіть написано. 14 штук, тропічний аромат, зараз скажу ціну. А ви залишайте коментарі для нас усіх, хто вже купував, як ці капсули, як ця новинка. Ціна такої новинки в магазині Копійочка 150 гривень. Це без знижки, ну, зі знижкою будуть набагато дешевше. А в акції капсули Лоск Ароматерапія Колор 13 штук 143 гривні. Знижка хороша. Лоск капсули Колор 15 штук 169. Капсули Перволь Black та Color по 190 гривень 13 штук і там, і там. Капсули Ariel Color 13 штук за ціною 224, 225 гривень. А ось екстра капсули Ariel 10 штук в таку ж саму ціну. Зверніть увагу. Це у нас ополіскувачі для тканин Duox, літр, поки що в двох варіантах, екзотичний та весняний, 44 гривні. А ось Сілан в копійочці можна придбати за 103 гривні 770 мл об'єм. Ополіскувач «Чисте чудо» літровий по 34 гривні. Для дитячого одягу пухнастий нянь 44. Лінор в магазині Копійочка 98 гривень 850 мл.
Так, я такі шприци замовляв гелеві для туалету на сайті. Хочу сказати, що вони щось взагалі не працюють, але оця фірма не знаю, як буде працювати. Зараз вони зі знижкою по 90 гривень. Для миття посуду 500 мл Зося 23 гривні. Фейрі 450 мл 65 гривень. Чисте чудо, великий літровий засіб для миття посуду 30 гривень. Хто надає перевагу? Карма. А де ж сарма? Дивіться, як бачите, я думав, це сарма, а це карма. А для миття посуду 500 мл 50 гривень. Дуже хороший засіб Шантеклір, надзвичайно хороший. Дійсно, пишіть коментарі, хто вже купував, тому що подумають, що я <laughs> хвалю, це ніяка не реклама. І також в коментарях господинки ділилися, що дійсно хороший. Зараз по 135 гривень цей спрей 600 мл. Знижка 50% на капсули Екстра Сомат 24 штуки для посудомийної машини 210 гривень. 29 фейрі, 29 штучок за ціною 250. Так, рукав від Файну для запікання 3 метри 35 гривень. Пергамент Фрау Тау, білий силіконізований 5 метрів 35 гривень зараз. Пергамент Файно 5 метрів для випікання антипригарний 43 гривні. Фрау Тау, губки, які для прибирання, точніше, серветки для прибирання 5 штук за 70 гривень. Ось такий набір совок та щіточка 50 гривень, маленький. І ось такий трішки інакша щіточка, теж совок і щіточка по 50 гривень, точніше 49 гривень, вибачаюсь. По 29 гривень йоржики для чищення пляшок із губкою. Серветки паперові білі 150 штук, двошарові 35 гривень в коробці. Ось такий великий рушник паперовий кохавинка, тут 600 відривів, зараз по 40 гривень зі знижкою. Паперовий рушник Диво преміум, чи що, 150 відривів, двошаровий, 50 гривень, знижка 40%. Ну, не знаю, чи це добра ціна. Чесно кажучи, давно не купував рушники паперові, тому не скажу вам. О, а ось ці по 23 гривні, але я, мабуть, розділю навпіл, візьму цю велику і розділю навпіл, вийде дешевше. Ось ці серветки паперові білі від Naturella, 100 штук, одношарові 20 гривень. Рушники паперові Рута, двошарові, дві штучки за ціною 50 гривень. А сніжна панда чомусь дорожче, мабуть, більше накручена. А теж дві штуки двошарові 63 гривні.
Дивіться, яке гарне блюдо привезли для риби. Риба для риби. Зараз скажу ціну. 249 гривень, 250. Чашки літні з метеликами зараз зі знижкою. Ціна 49 гривень. Тут ще якась новинка, дивіться, совушка, чашка хамелеон. Це, мабуть, коли наливаєте гарячу воду, цей чорний візерунок одразу стає кольоровим. Так, давайте подивимося, скільки коштують такі чашки. Тут дуже багато різних совушок. Ціна 65 гривень. Якщо чесно, я думав, вони будуть дорожчі на 360 мл.
Я так
А ось ці чашки трішечки дешевше, були по 199, зараз 165 на 350 мл. Також новинка, літня ось така чашка. Можна сказати, подарунковий варіант. Ціна 50 гривень зараз зі знижкою на 380 мл. Такі також в акції по 65 гривень, але тут об'єм трішки більше. Об'єм 400 мл. Є ось така залипузинка. І ще ось такому забарвленні. Нові чашки, хочу сказати, надзвичайно тоненьке скло і чашка дуже-дуже легка. Ой, тут нема штрих-коду, на жаль. Це також бачу новинка. Є, бачите, в такому... Ні, це один вид тільки. Це один вид, це оця, що без штрих-коду. Тут є штрих-код, також новинка. Ціна такої чашки 85 гривень 220 мл. Я не полінюсь, хочу дістати ось це лимонне блюдо і зісканувати на сканері. 115 гривень. Новинка ось такі келихи, які мерехтять різним забарвленням. Зараз скажу ціну для вина 75 гривень. Теж показую вам як новинку. Взагалі незручно знімати відео в магазині Копійочка, дуже голосно грає музика завжди. Я оці накидки показував минулого разу, мені просто цікаво, чи зараз вони зі знижкою, і також вам показати хочу акційну ціну, якщо в акції, але не бачу штрих-коду на цю і на цю не бачу. Як же ж воно продається без штрих-кодів? Я ж минулого разу сканував, не все ж повідривали все, дивіться, а тут... Я зрозумів, дивіться, тут такі наклейки, які можуть запросто відклеїтись і не знайдеш. 245 гривень, бачу, поки що без знижок. Ну, може, ближче до Пасхи будуть зі знижкою. Ці надзвичайно гарні, красиві. Ще минулого разу мені подобались. А ціна таких маленьких по 135 гривень. І тут дуже багато всього до Великодня, але все воно так, <laughs> знаєте, розкинуте. Ось, оця курочка мені сподобалась.
50 гривень. Привезли вже ось такі великодні серветки по 17,50. Двошарові 16 штук в упаковці. Але всі однакові малюнок. Я знайшов ще інакші, але це вже інакша фірма. Тришарові вони йдуть. 18 штук, вони будуть дорожчі. 24 гривні. Набір форм роз'ємних для випічки паски. Тут 3 штуки в наборі. Діаметр бачите на екрані на 12, 14,5 та 16 сантиметрів. Так, вони роз'ємні, і ціна такого набору 245 гривень 3 штуки. І, звичайно, є паперові. Для сирної паски. Ціна 55 гривень. Хочу вам показати ось такі новинки з'явились на поличках. Зверніть увагу, щасливі моменти. Це баночка для зберігання 189 гривень з бамбуковою герметичною кришкою. Є точнісінько така сама, тільки трішки менша. Ось така, бачите. Також щасливі моменти. Чашка керамічна курча на 410 мл, ціна 99 гривень. Та з цієї серії ось такі курчата за ціною 59 гривень на 230 мл. Нові бокси пластикові, самі звичайнісінькі, тільки, бачите, можна обрати за малюнком по 69 гривень. Зараз ось такі вони. Економних вам покупок, хочу побажати всього найкращого. До зустрічі в наступних відео.